Ось, хлопці, чому я вважаю Д С В Сірелію одним із кращих сортів. Для нашого регіону він підходить якнайкраще. Дивіться, яка соя. Це просто щось з чимось. Просто щось з чимось. Тому я її сію. Тому я її збираю. Тому що це соя. Всім соям соя. Навіть Адельфа мені не так подобається. Може, наступного року посію ранньо. Може, буде з неї щось краще. Ну поки що.